Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як штучний інтелект змінює життя, як власні особисті асистенти, які кожен з вас може собі створити, можуть взагалі змінити ваше життя і бізнес-життя, і все життя, всі напрямки життя. І трошки поділюся тим, як ми вчора проходили навчання командою з впровадження штучного інтелекту саме в робочі цикли. Хоча можу сказати, що ми цим вже користуємось приблизно рік. І це життя, яке можна розділити на до та після. А ви, будь ласка, поки що, якщо у вас є питання, якісь ідеї, можливо, щодо того, як ШІ вам може допомагати, ви, будь ласка, пишіть, тому що це такий етер начебто корисний, але, можливо, у вас є відповіді, і, можливо, я знаю <laughs> ой, питання, і, можливо, я на них знаю відповіді. Ну, погнали. По-перше, так, а, хто наші постійні, постійні підписники, наші клієнти, ви знаєте, що BogushTime дуже багато років, ще коли, а, <laughs> ще коли хтось з вас ходив пішком під стіл, так, а, то засновниця компанії Людмила Богуш ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року почала навчати людей керуванню часом. І як BogushTime ми цим займаємось з дві тисячі дев'ятого року. От уявіть собі, у нас за, за цей час, ну, крім того, що ми лідери ринку в цьому напрямку, так, і, напевно, в нас тут бездоганна репутація, не напевно, а точно, в тому, який в нас підхід, яка в нас власна технологія. Тобто ми дійсно змінили сотні тисяч життів, і кожного дня, де б ми не були, на якомусь заході, на якійсь конференції, десь в ліфті, да, або там я часто буваю, наприклад, за кордоном, і навіть на відпочинку я зустрічаю людей, які мені говорять: дякую, що ви є в свій час, коли пройшов у вас навчання, а ви змінили моє життя. І це дійсно надихає, і це певний напрямок. Так, коли з'явився штучний інтелект, ми зрозуміли, що це корисний і такий а, передовий а, інструмент, який ми не можемо ігнорувати і який необхідно додавати в наші послуги як впровадження, щоб люди, оскільки ми за ефективність використання свого часу, це впроваджували, цим користалися, цього не боялися, навіть якщо здається, що ви динозавр і ви з цим не впораєтесь. Ну, це ж не так, да? Все залежить від якості навчання, <laughs> все залежить від вашого наміру і все залежить від вашого усвідомлення, наскільки це вам зараз потрібно. І навіть якщо ви вважаєте, що це ще не на часі, що ще буде час цим розібратися, це не так. Я буквально десь тижні два-три тому була на конференції, оскільки ми є членами Торгово-промислової палати України, то там було навчання для членів палати, так, і дводенна була конференція з впровадження і використання штучного інтелекту в життя і в бізнес. І, друзі, що я можу сказати, так, незважаючи на те, що ми зараз надаємо послуги з впровадження штучного інтелекту в роботу вашої команди, вашу особисту діяльність, неважливо, чого це стосується, здоров'я, енергії, сім'ї, поточних справ, робочих справ і так далі. В нас багато вже є кейсів, є багато компаній, яким ми допомогли, як змінювалось взагалі уявлення власників, як можна за допомогою штучного інтелекту змінити, ну, все, буквально все. І чим далі, тим більше можливостей я бачу. Так от, на цій конференції було дуже багато кейсів від маленьких компаній до монстрів, які просто показували, як вони вже сьогодні а, вирішують якісь питання, коли в Україні дефіцит кадрів, коли а, незрозуміло, хто що буде виконувати, тому що сьогодні є людина, завтра її там мобілізували або ще щось, так? І звісно, і, звісно, так, що ми українці, ми така нація, що ми ніколи не зупиняємось, ми завжди шукаємо рішення. Так от я була просто, просто шокована, наскільки, да, наскільки вже деякі компанії це реалізували і наскільки в них це... Так, зв'язок чудовий. Да, і наскільки це працює як система в них. І коли я сьогодні чую, що дехто досі має думку про те, що штучний інтелект – це погано, що він замінить людей, що він зло, що ми всі його створюємо і потім від цього будемо страждати, я можу сказати, що зараз лишаються позаду ті, хто це не робить, хто не впроваджує штучний інтелект. І От, знаєте, ми зараз дуже багато проводимо вебінарів, виступів, прямих етерів, щоб змінювати думку людей і щоб їм показувати, що а, те, що зараз ви можете брати від штучного інтелекту, це прямо, ну, це прямо нові можливості. Розумієте? Ну, давайте приклад особистий приведу. Я не знаю, хто з вас власник бізнесу, да, можете зараз написати, хто керівник, хто відповідає за команду, за результат по доходу і так далі. Можливо, ви фрілансер, але ви користуєтесь послугами іноді маркетологів, таргетологів і так далі. Я як керівник, так, вже більше, напевно, вже сімнадцять років керую компанією BogushTime, і я можу сказати, що за цей час ми співпрацювали, ну, з багатьма підрядниками. Колись це були наймані фрілансери, колись це були а, такі великі компанії відомі, так, колись це були працівники, як команда маркетологів в штаті, кожен в своєму напрямку, ну і так далі. І, знаєте, було буквально там, можливо, пару кейсів, коли це було успішно. Все інше, я просто, ну, кожен раз, коли оцінювала цей результат, я дивувалася, що, ну, як так можна робити, да? Як так можна, як можна брати такі гроші і як можна створювати такі а, ніякі результати. Ну, конкретно так, наприклад, налаштування реклами. Так? Я от до сих пір не розумію, як маркетолог, точніше, таргетолог, який бере за свою роботу, ну зараз це від чотирьохсот доларів і вище, в залежності від спеціалісту, <laughs> він бере ці гроші, і коли він створює оцю лідогенерацію, так, на рекламу, то те, що в моєму досвіді, да, ми отримували, ну це завжди була печаль. І в мене було питання: окей, як людина, яка витрачає на налаштування реклами, ну, в залежності від кількості кампаній і так далі, ну, це буквально декілька годин. Да, тим більше, якщо людина цим займається постійно, для неї це, ну, немає проблем це створити. Як вона може а, реально спокійно відноситися до того, що вона клієнтам не приносить результат? І коли я вже, знаєте, психонула, <laughs> коли я вже зрозуміла, що окей, Піду я з цим питанням до штучного інтелекту, я вам можу сказати, що останні два місяці рекламу в компанії налаштовую я. Так, я це ще не роблю ідеально. Так, в мене бувають якісь трабли. Так, в мене ще на це уходить багато часу, але я з цим розбираюся, я питаю чат джі пі ті, я прям його вже там навчаю і так далі. І це вже легше, так, і вже результати в мене, ну, вони мене надихають, да, тому що коли я дивилася вартість а, лідів при м, людині, яка, типу, а, спеціаліст, і це ніколи не було а, більше, а, менше, ніж один долар за лід, так, а, то от вчора я закінчила рекламну кампанію, в мене вартість ліда була нуль нуль три долари. От просто уявіть цю різницю. Це в сотні разів, так? Ну, <laughs> ну, грубо кажучи, нуль нуль три долара і долар, да, це сильно прям відрізняється. Може, це не в сто разів, там трохи менше, але просто уявіть. Я зекономила на спеціалісті, і я е, зробила таку рекламу, щоб вона не коштувала якихось нереальних грошей. Розумієте? І це тільки один приклад. От я зараз дивлюсь, бачила тут сьогодні свою лікарку з аюрведи. Що я можу сказати, так? От, наприклад, що стосується здоров'я. Я особисто, наприклад, я дуже не люблю якісь пігулки, я дуже не люблю якісь а, оці фармаце-, фармацевтичні прикольчики, так, намагаюся, якщо щось вже е, трапляється, намагаюся лікуватися або підтримувати свій стан е, завдяки натуральним якимось препаратам, травам, е, процедурам і так далі. І в мене є лікар, є улюблена компанія, до якої я звертаюся, і я це роблю. Ну, це нормально, да, тому що ти здаєш аналізи, ти щось перевіряєш, тебе там іноді щось бентежить, ти це виправляєш. Ну, це нормально, якщо ти піклуєшся про своє здоров'я і е, маєш ідею жити довге, щасливе життя. Так? При цьому в мене була програма, в мене була можливість звертатися. Але коли з'явився штучний інтелект, я прямо зрозуміла, що я ж його можу розпитувати і просто його довбати по будь-якому питанню, яке мене, мені не зрозуміло. Да? Ну, наприклад, нам лікар може сказати, що тобі не можна їсти, наприклад, сирі е, овочі.
Ну, окей, ти це, наприклад, виключаєш зі свого раціону, ну, в мене це зараз так. Але мені було незрозуміло, чому так. Так, і я його задовбувала, а поясни мені, чому це так. От в моїй ситуації я задала всі дані. Ну, що я можу сказати? Я за два місяці, коли я вже самостійно так притримувалася рекомендацій лікаря, і <laughs> десь три тижні я чат джі пі ті просто його викручувала по всіх питаннях, які мені, мене цікавили. Ну, в мене результат, що в мене зараз дуже багато енергії, що я розумію, чому мені щось можна, що мені не можна. Я схудла на шість кілограмів, для мене це важливо, тому що я не розуміла, чому набирається ця вага, при тому, що я там не їм багато, що в мене а, там певний ритм життя, мені це було незрозуміло. І я зрозуміла, чому це сталося. Так? І чат джі пі ті, <laughs> він не ображається і він тобі не фіксує плату, що так, ну, наприклад, година твоєї консультації, вона вийшла, а потім знову буде наступна година. Або як таргетолог, так, я вам створив рекламну кампанію, це коштує стільки, так, результати в нас очікувані такі-то, а якщо щось не вийшло, ну, ви ж завжди знаєте, що а, реклама – це завжди як зайде. Да? Мені питання, окей, якщо вона не зайшла і ти за це відповідаєш, а, то хто, а, то чому ти отримаєш такі гроші, <laughs> розумієте? От, то це невеличкий приклад того, як, наприклад, я це впровадила, ну, от буквально за останні там місяці в своє життя, і які я отримую результати. Наприклад, вчора для нас навчання проводила наша колега, наша інструктор, тренер Оля Маслюк. Вона проводила для нас навчання, як створювати особистих асистентів. Ну, там конкретно кожен, кожен спеціаліст компанії, він розробляв для себе те, що йому допоможе прибрати рутину, збільшити ефективність і так далі. Так, то я не можу сказати, що я цим не користувалася, я це ще вміла робити там в листопаді минулого року. Але і співробітники в нас вже навчені користуватися штучним інтелектом, в нас є корпоративні акаунти, в нас засновниця Людмила Богуш створила, наприклад, для продавців дуже багато корисних інструментів, які тепер продавці використовують, які б питання в них не були. Вони просто до цього звертаються.
Да, продавці до цього звертаються, в них там є певні інструменти, і це прямо, ну, сильно полегшило життя, тому що іноді, особливо коли з'явля-, з'являлися нові послуги в компанії, коли продавці ще а, плавали в цьому, так, то це прям зупиняло потік. А ви ж знаєте правило, так, що швидкість потоку, а, вона створює швидкість результату, і вона, відповідно, впливає на дохід, якщо ми говоримо про бізнес. Так, то якщо ти ледве рухаєшся, якщо твоя команда ледве рухається, а при цьому є конкурентні команди, які рухаються завдяки штучному інтелекту, не тому, що вони тупі, а тому, що вони навчилися їм користуватися, то це рух, який в рази відрізняється. Ну, от уявіть, так, раніше там тексти для а, реклам, для соцмереж, так, для листів а, писала людина, їй кожного разу щось потрібно було створювати. Зараз в неї є навчений штучний а, помічник, який а, пише так, щоб це було правильно, да, щоб це було в, наприклад, tone of voice якоїсь компанії, ну, тобто, да, стиль спілкування з клієнтом. І <laughs> ти просто даєш йому завдання, і він тобі це генерує. Ну, це такий теж, да, нескладний приклад. Я вже мовчу про те, як зараз автоматизують всі процеси в компаніях. Як от ми, наприклад, нещодавно проводили майстер-клас для, для власників бізнесу там певної сфери. Я можу сказати, що власники завжди, так, власники завжди скаржаться на те, що команда, продавці, аккаунт-менеджери, вони зливають клієнтів, вони не своєчасно відповідають, вони не так відповідають, вони не те відповідають, вони там можуть займатися власними справами тоді, коли можна швидко на щось відповісти. І от уявіть, що зараз є інструмент, який не просто там запрограмований на якісь ем, конкретні слова, а він спілкується, ну, звісно, да, це робиться завдяки спеціалістам, завдяки навчанню цього штучного інтелекту, але він це робить замість людей. І в нас був кейс, там виступала жінка, наша випускниця, клієнтка нашого практикуму штучного інтелекту.
Вона сказала: вибачте, але він працює краще, ніж все, всі ті люди, які в мене були до цього. Каже, я просто прибрала а, всі ці проблеми. І я зараз, знаєте, не хочу знецінювати людей, от реально, тому що я розумію, скільки б я не навчалась і на яких би конференціях я не була, щоб я не вивчала. А, є переживання, да, є оці м, прям в когось тремти, тремтіння від того, що мене замінять, або в принципі людей замінять, це ж погано. Ні, я можу сказати, що проводилися дослідження, і вже зараз є оцінка того, що те, скільки м- професій і людей в цій професії прибере штучний інтелект, він створить набагато більше. Але всі ці професії будуть стосуватися того, як керувати за допомогою штучного інтелекту і вирішувати якісь питання в житті і бізнесі для людей, і для себе особисто. Тому, яка ідея? Ну, по-перше, я вас хочу запросити до нас на навчання штучного інтелекту. Воно в нас є як особисте, так і для команд. На нашому сайті BogushTime крапка ком ви можете подивитися, що в нас є. Ну, наприклад, те, з чого я вам раджу почати. У нас є такий прям дуже невеличкий курс, він називається «Контроль над життя», над життям, і там є три блоки. Вони стосуються енергії та здоров'я, вони стосуються грошей і вони стосуються часу. Там дуже такі класні, мотиваційні, цікаві лекції від Людмили Богуш, засновниці компанії, і інструменти, помічники в джі пі ті, які ви можете юзати, використовувати от під ці сфери життя, які я зараз назвала. Я можу сказати, що коли я це передивилася і знову ж таки почала використовувати, <laughs> ну, я прямо думаю, блін, ну як класно, ну це, ну це круто, і я це можу запитати, і це я можу вирішити. І мені не треба звертатися до спеціаліста, тому що тут все зрозуміло. І що класно, що дійсно там за, ну, взагалі невеликі гроші ви отримуєте ще оцих помічників назавжди. Іноді для того, щоб створити помічника, в залежності від його наповнення, да, можна заплатити спеціалісту від двохсот баксів. Ну, якщо це щось якісне, так? То тут ми даємо це в подарок до, до помічника. Тому ви можете перейти в профіль нашого Instagram, подивитися там на, на сайті, що є, і обрати для себе. Ну і, звісно, ми проводимо багато вебінарів безкоштовних. От, наприклад, вчора у нас був вебінар з тайм-менеджменту, а на початку вересня у нас буде вебінар з штучного інтелекту, і ми прямо показуємо, як люди можуть вже сьогодні самостійно або за допомогою спеціалістів поліпшувати якість свого життя і деякі речі, які ви звикли робити за допомогою спеціалістів іноді в лапках, да, ну, я особисто від цього втомилася, я це зараз вирішую самостійно. Звісно, на це треба час, звісно, з цим треба розбиратися, звісно, це не прям так, що ой, там, е- не знаю, давай так, щоб завтра в мене був дохід, там три мільйони доларів. Поки що це так не працює, але я думаю, що просто потрібен час. Е- тому, друзі, навчайтеся. Кожного разу ми кажемо про те, що якщо у вас щось не влаштовує у вашому житті, неважливо, яка це сфера, це означає лише одне – у вас немає достатньо знань в цій сфері і, відповідно, у вас немає контролю над виконанням того, що потрібно виконувати задля досягнення певного результату, розумієте? І це все виправляється дуже просто, дуже швидко, дуже недорого, я можу сказати. І ви прям всі сфери свого життя можете взяти під контроль завдяки штучному інтелекту. Ну а ми, як завжди, з вами і вам в цьому допомагаємо. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть нам, телефонуйте, підписуйтесь на наші соцмережі. Якщо це було корисно, поділіться зі своїм оточенням. Ну, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх зараз мені задати, тому що в мене ще є тут буквально декілька хвилин, щоб на них відповісти. Ну, а якщо у вас є класний досвід використання штучного інтелекту в вашому житті, ви теж нам про це можете розказати, тому що ми час від часу влаштовуємо майстер-майнди, це такі невеличкі групи в онлайні або в офлайні, де ми запрошуємо якусь людину, в якої, в якої є кейс, яким вона може поділитися, і яка може іншим людям, <coughs> вибачте, допомогти змінити точку зору на якісь речі, дати практичні поради, як щось виправити в своїй діяльності, в своєму житті, в своїх результатах. Тож, будьте з нами, і вам сьогодні гарного дня, і впроваджуйте штучний інтелект, тому що це прям а, інші можливості, це інше життя і це інші потужності, так скажу. Все, друзі, гарного дня і чекаємо вас на наших лініях, на нашому навчанні і з покращеним життям. Все, гарного дня!